Слава Україні, народ! Всім вітання, дякую всім за підписки, за лайки, за коменти. Сьогодні у нас буде відео по темі далі мотокоси. Але сьогодні у нас буде відео про катушки. У нас буде на відео три різних види катушок. І сьогодні будемо говорити, яка з них сама найкраща, які не треба купляти, які краще собі купити. Краще вибирати катушки автомат, які тільки накручуєш, шукаєш дирку, запихаєш туди жилку і накручуєш, щоб всю катушку не, не розкривати. Але це ще не все. Зараз будемо говорити, які краще купляти, які не купляти. От не купляйте такі катушки, де є пластмасовий низ, бо він стирається, якщо вам буде видно на відео. Такий піщаний ґрунт, і де є камінчики, його просто стирає, і та катушка довго не служить, ви даром викидаєте гроші. Так, все, цю катушку я не рекомендую, відкидаємо її. Дивіться, є такі катушки з алюмінієвим низом, вона вже розібрана, щоб довго не цей. Вона хороша, але в неї теж є свої мінуси. Як бачите, ось ті алюмінієві вставки, де проходить жилка, вони такі, що вони, їх можна загубити. Тобто десь ви при ударі вона вам відкрилась, воно може вискокнути і все, катушка вже фактично, ну, хай буде і так. І ось третій такий вид катушки. Бачите, тут не вискакує ота штука, де проходить жилка, вона тут так зроблена, запаяна, якщо видно вам на відео. Тобто при тому, як вона розкриється, воно не загубиться, ви собі знайдете, закриєте і далі будете косити. Хто не знав, то краще вибирайте іменно такі катушки. Вони трошки дорожчі, але вони будуть вам довше служити. Дякую всім за перегляди, за лайки, за коменти. Якщо відео було для вас корисне, підписуйтесь на канал, ще буде багато цікавого у мене на каналі.